Привіт! Сьогодні в нас розтяжка на все тіло. Ви можете її робити зранку чи перед сном для того, щоб чи прокинутися, чи більше себе підготувати до такого спокійного стану. Ми сідаємо в зручне положення сидячи, і ми зробимо кішку-корову у положенні сидячи. Ви ставите руки на коліна, вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, округляємо спину, дивимося вниз. Ще три рази вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Починаємо робити кругові рухи. Таз залишається на місці. Додаємо тільки корпус. І тепер в іншу сторону рухаємося. Молодці. Тепер стаємо в позицію стола. Починаємо робити кругові рухи в такому положенні. Додаємо ще корпусу. І рухаємося в іншу сторону. Слідкуємо за своїм диханням. Стараємося тримати дихання спокійним, не напружуємо обличчя. І звідси тягнемо ліву ногу назад, покачуємося вперед-назад, розминаємо ікроножні м'язи. І як е, протилежність баланс, можна ще поставити праву руку перед собою на пальчики і потягнути праве плечко вниз. І лівою п'яточкою тягнемося назад. Розтягуємо повністю все тіло. Повертаємося назад, тепер міняємо сторону. Тягнемо праву ногу назад, вперед, назад. І витягуємо тепер ліву руку, пальчики вперед. Опускаємо ліве плечко вниз. Молодці. Тепер зробимо кішку-корову в такій оригінальній, в оригінальному варіанті. Спочатку ми переносимо руки в праву сторону і розкриваємо грудну клітину, вдих, видих, округляємо спину. Ще три рази вдих, видих, два, один. І сьогодні найбільш головне це, в принципі, наше дихання. Тобто, ну, зранку чи перед сном головне, щоб ви заспокоїлись чи прокинулись теж, були в такому більш свідомому стані, і дихання допомагає в цьому. Молодці, повертаємося в центр. Лягаємо назад, п'яточки назад і таз назад до позиції дитини, руки перед собою, опускаємо голову вниз. Якщо хочете більше ще плечі потягнути, можна поставити руки, пальчики наверх і опустити голову вниз і тягнутися ще тазом назад.
Тепер зробимо невелику скрутку, ставимо праву руку вниз під ліву і можна по собі підставити блок, опускаємо праве вухо на блок. Якщо так незручно, можете сидячи зробити в такому положенні. І розслабляємося, тягнемо праве плечико. Молодці, міняємо сторону, ліва рука вниз під праву. І опускаємо голову вниз, можна ліве вухо на, на блок. Молодці, повернулись до центру, виходимо в положення сидячи. Вдих, піднімаємо плечі наверх, видих, розкриваємо. Ще вдих, піднімаємо, опускаємо вниз. Ще два рази вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Піднімаємося наверх на коліна, ставимо праву ногу перед собою, анджанаясана. І тут ми зробимо е, гомукасана руками. Ви піднімаєте дві руки і в нас йде ліва зверху на праву. Можна з'єднати долоні, можна просто себе обійняти. Ми робимо руки вверх, вниз, розкриваємо грудну клітину і розтягуємо плечі. Тянемо руки наверх. Вдих і видих. Випрямляємо ногу, Ардха Хануманасана. Оскільки це просто розтяжки, ніяких таких немає сьогодні віньяса рухів, можете підставити собі блоки і просто в такому положенні бути, носочок правої ноги тянемо на себе. Тут можна трохи погратися, знову ж таки, як ми робили кішку-корову, не просто як звичайно, а в сторону. Тут теж можна потягнутися, наприклад, в ліву сторону, чи навіть цікавіше потягнутися у праву сторону. Носочок тянемо на себе. Молодці, повертаємося до центру і просто міняємо ногу. Права нога назад, ставимо ліву ногу перед собою. Анджанаясана трошки спочатку потягнули стегна. І тепер в нас йде права рука зверху на ліву. З'єднуємо долоні, чи себе обіймаємо і починаємо рухати плечиками, корпусом. Тянемо руки наверх, вниз, розкриваємо грудну клітину. Робимо вдих і видих. Все відпускаємо, випрямляємо ліву ногу, тянемо таз назад. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, падаємо вниз.
Молодці. І тепер можна знов таки потягнутися в праву сторону чи в ліву, за ліву ногу. Молодці, все відпустили, поставили ліву ногу назад до правої, опускаємося назад на п'яточки. Робимо вдих, піднімаємося наверх, руки наверх, видих, руки по сторонах, кактус. І разом. І ще вдих, руки наверх, кактус, розкриваємося. І видих, молодці, ще останній раз вдих, піднімаємося, кактус. І видих назад. Тепер звідси ми скрещуємо ноги і зробимо метелика. Така класична розтяжка для внутрішньої частини стегон. Ви з'єднуєте ступні, таз тягнеться назад. Грудною клітиною тягнемося вперед. Можна собі підставити блоки, можна сісти на якусь ковдру для того, щоб було зручніше. І ми будемо падати вниз. Таз йде назад, розкриваємо грудну клітину, робимо вдих і видих. Можна розкрити ще більше ноги, внутрішню частину. Ліктями тянемося, тянемо ноги вниз, опускаємо голову. Можна руки перед собою. І залишаємося тут на десять спокійних вдихів і видихів. Молодці, піднімаємося наверх і випрямляємо праву ногу, зробимо бокову жану ширшасану, ліву п'яточку трохи підтягуємо до себе. Тянемо праву руку до правої ноги і випрямляємо ліву руку, ліву руку розтягуємо повністю ліву частину корпусу. Можна підставити собі блок біля правого колінка і ще більше розслабитись, потягнути ліву сторону, але в такому більш розслабленому положенні. Можна закрити очі, дихаємо спокійно.
І тепер розкручуємося в праву сторону і ще падаємо вниз на праву ногу. Молодці, піднімаємося наверх, тепер зробимо невелику скрутку. Ліву ногу ставимо зверху на праву і розкручуємося в ліву сторону. Повертаємося до центру, міняємо сторону, випрямляємо ліву ногу, зігнули праве колінко, робимо вдих, тянемо ліву руку до лівої ноги і випрямляємо праву руку, тянемося в ліву сторону. Знову ж таки, можна підставити собі блок під лікоть і з'єднати руки в замочок. Закриваємо очі. Молодці. Розкручуємо корпус в ліву сторону до лівої ноги, робимо вдих і падаємо вниз. Молодці, піднялись наверх. І невелика скрутка, праву ногу зверху на ліву. Робимо вдих, піднімаємо ліву руку наверх і розкручуємося в праву сторону. Молодці. Зігнули колінка, все стряхнули, коліна в одну сторону, в іншу. І ми зробимо ще декілька варіацій в позиції маласани. Я вам пропоную сісти на блок, для того, щоб вам було зручніше. Ви сідаєте на блок, ноги по сторонах. Ми спочатку просто сидимо, руки разом, долоні разом і ліктями відштовхуємо колінка. Стараємося тримати спину прямою і дихаємо спокійно.
Тепер випрямляємо праву руку, права рука на, рука на килим чи на блок і витягуємо ліву руку наверх. Робимо вдих і тепер тянемо ліву руку до правої. І ще вдих. Повертаємо ліву руку наверх. І видих, ліва рука до правої. Ще три рази вдих. Видих. Можете прокручувати ще вниз руку, туди такий зробити замочок більш на розкриття. Можна з'єднати руки разом. Чи просто ліва рука наверх. І ми тянемо внутрішню частину стегон і розкриваємо верхню частину корпусу. Молодці. Міняємо сторону. Ліва рука на килим чи на блок, розкриваємо праву руку наверх. Вдих і права рука до лівої. Видих. Ще вдих. Видих. І можна ще праву руку прокрутити за спину, розкритися. Повернули назад. Підняли, розкрутити, можна замочок наверх і назад. Повернулись до центру, розкриваємо грудну клітину, вдих і прокручуємося в праву сторону. Повернулись до центру і прокручуємося вліву. І ще вдих, розкрились, прокрутились вправо. Вдих, розкрились, прокрутились в ліву сторону. Молодці, повернулись назад. Обіцяю останнє вправа, тому що вже так стає достатньо важко сидіти. Руки в замочок, вдих, руки наверх, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину, замочок вниз. Ще вдих, видих, ще видих. І останній раз вдих. І видих. Молодці, відпустили руки. Блок ставимо в сторону і потихеньку лягаємо вниз на спину. Зробимо позу щасливої дитини, беремося за п'яточки чи за великі пальчики ніг і покачуємося в одну, в іншу сторону. Можна випрямити одну ногу, іншу. Розслабляємося. Можна закрити очі. І робимо невелику скрутку. Стегна в праву сторону, колінка разом. І скрутка вліво, плечики залишаються по центру.
Повертаємося до центру, міняємо сторону, стегна в ліву сторону і скрутка вправо, колінка в праву сторону. Молодці, повертаємося до центру, ще зробимо супта баддха конасану перед тим, як йти в шавасану. Ступні разом, колінка по сторонах. Закриваємо очі, руки можна покласти на живіт, можна руки наверх разом, долоні, як діамант. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Стараємося знайти, знайти ті зони в тілі, де є напруження, і посилаємо своє дихання в ці зони, стараємося все розслабити. Потихеньку випрямляємо ноги, лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх. І одну хвилину просто нічого не робимо, просто спокійно, спокійне дихання, розслаблене тіло.
Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг, перекатуємося в одну чи в іншу сторону. І сідаємо в зручне положення сидячи. Відкриваємо очі. Вдих, руки наверх. І видих, руки разом. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.